Готуємо сьогодні чебуреки. Їздимо спеціально десь в чебуречні, знаємо місця за містом, щоб поїсти смачних чебуреків. Давайте спробуємо приготувати смачні чебуреки вдома. Для цього нам потрібно 80 мл води скип'ятити. Туди додаємо 25 грам масла, пів столової ложки олії, олія і трошки солі. Я беру на стакан муки, тому в мене мало солі. Є. Тепер беремо це, помішуємо, щоб масло розтопилося. Ще трошки. І сюди всипемо дуже трохи муки. Це буде 1/8, столова ложка муки на цю кількість. Так. Ось. І заварюємо. Це все від комочків гарно перемішуємо. Все, і тепер це тісто лишаємо на остигання. Остивання. Охолоджене це заварне тісто. Воно вже охолодилося, ми сюди додаємо яйце. Навіть треба не ціле яйце, а пів яйця. От, і трохи сюди додам, щоб не йшло ціле яйце, бо яйце так трохи забиває тісто. Краще з ним не. Горілки додаємо пів столової ложки. Горілка і борошно. Стакан. Всі крихточки гарно. Воно гарно вбирається все. Такої досить хорошої консистенції. М'ягеньке. Ось в мене вийшло тісто. Я його лишаю на годину відпочивати, накриваючи чимось. Годину вже постояло це тісто. Ось воно м'ягеньке, гарненьке. Готуємо фарш на чебуреки. Перчим. Хто як любить, так і перчить. Я досить так перчу, порівняно, звичайно, з мексиканською, індійською кухнею, то я взагалі не перчу. Але для мене я перчу. Так, для української кухні я так люблю перець. Не так сіль, як перець. Так, це сюди ще вже є тут терта цибулина. І додаємо кефір.
Можна додати воду, однозначно. Ну, чомусь в рецепті, що тут треба кефір, то додаємо кефір. Він досить ще, треба ще, воно хоче ще рідини. Так, фарш готовий. Наше тісто качаємо. До речі, чому в тісто йде горілка? Виявляється, що горілка не дає тісту вбирати жир. І виходить, коли жариш чебуреки, що вони не жирні. Є, вже досить тоненьке. Тепер ось в мене форма. Ось такий буде чебурек. Не дуже великий і не дуже маленький. Так. Накладаємо сюди фаршу на одну частину. Все, більше фаршу не треба. І тепер прищіпуємо ці краї. Тепер вилочкою отак робимо. Це і для краси, і щоб защепити гарно. Все, скоро ми їх будемо жарити. Слідуючий. Накриваємо і защіпаємо. Жаримо.
Нажарили ми чебуреки, у нас вийшло 8 чебуреків. Ми вже один з'їли зразу <laughs> моментально, бо дуже смачний. Він всередині дуже сочний, що великий плюс для чебурека. І тісто досить смачне. Бачите, в пупиришках воно всередині, як їж, то розслоєне, гарне тісто, смачні чебуреки. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, їжте разом зі мною. Всім па-па!